Посада президента коледжу – то є мрія геть чисто всіх, хто хоче набути впливу і популярності. Та той, у кого все це вже є, не готовий просто програти якомусь ботаніку. Усі популярні хлопці мають досягнення в спорті, а красуні в підтримці популярних хлопців. І лише Джошеві не дають шансу показати усі свої навички. І якби ж мені тільки видався бодай один шанс, це мені? Він хоче, либонь, зіграти? Ну ж бо спробуй. Так, не варто хвилюватися. Тут усе як у фізиці. Слід розрахувати масу м'яча, кут нахилу. <laughs> Та в тебе немає сил, щоб м'яч підкинути. Бро, тобі варто поменше сидіти за підручниками. Не потрапити тобі у великий спорт, невдахо. Та Джош так просто не здасться. Має свій вибірковий підхід до вирішення проблем. Отакої. Ти б ще на ходулях прийшов. Наш герой робить рішучий стрибок, проте щось пішло не за планом. Здається, я припустився помилки, не розрахувавши власні сили. Допоможіть мені, будь ласочка. Утім, в кільце він, вочевидь, поцілив. Ха-ха, цей хлопець розуміється на тому, як смішити людей. Йди но краще до команди підтримки і потанцюй там. Ну гаразд, Джоше. Талісман також частина команди, а в тебе непогано виходить. Джейкоб – популярний хлопець та улюбленець усіх дівчат. Чого не скажеш про ботана Джоша. Цей хіт я присвячую моїм любим дівчатам. І хоч я вмію плавати, я потопаю в твоїх очах. Нам з тобою не заважатимуть, забудь про лузерів із твого оточення. Ах, це так романтично. Ти скажеш мені привіт, і я підморгну тобі у відповідь. Джейкобе, здається, я в тебе закохалася. О, Бетховене, дай но мені снаги витримати це до кінця. Тож дай мені шанс, і ми відновимо баланс. Кінець. Бравісімо, Джейкобе, о, вельми зворушлива пісня. Тож, Джоше, твоя черга. Моя? Гаразд, хвилинку. Фух, це так хвилююче. Твій виступ був чудовим. Джошу, як головному нуднику групи, не варто очікувати на подібні захоплення та овації. Отакої, отакої. Знову тиха година замість лекції. Фізика, географія, геометрія. Ось кому я віддав своє серце. Науки ці авторитетні, і їм присвячую пісні цієї кілогерци. Пісня про науки? Це ж настільки нудно, що всі геть позасинали просто під час заняття. Він ще не завершив оце, ну то хоч подрімаю. О, так, присвячую всі ці кілогерци. Моя любов до навчання вічна. Не сумнівайтеся, вона нескінченна практично.
Сьогодні ми будемо проводити один цікавий експеримент. Мері, поглянь сюди. То що там? Пхе, гидота якась.
Агов, зубрію!
Не порушуй мій особистий простір.
Джоше, вийди-но до дошки, будь ласка, та продемонструй групі хімічну реакцію. Тримай, скористайся таблицею. Студенти, дивіться уважніше.
Агов, хочеш побачити щось цікавіше за різнокольорові пробірки? Популярні хлопці часто використовують ботаніків заради власних цілей. Наприклад, щоб запросити на побачення гарну однокурсницю. Я з радістю.
Куди підемо?
Що ж, Джошеві знову не пощастило. Вибач, тут не зайнято. О, ні, тільки сядь подалі від мене. Дякую.
Йой, красуни, як справи?
Тепер чудово, адже ти прийшов.
Ось тільки невже цей невдаха з глузду з'їхав.
Популярні діти цінують ієрархію.
Я тут тобі твій ланч у наплічник покладу. Просто як матуся. Газований напій – це для тебе надто шкідливо. Не забуваємо про соус. Ось, тримай та йди шукай свою компанію невдах в окулярах.
Нарешті він пішов. О, Зоуї, привіт! Оце так зазнайки. Дякую, що хоч їжу не забрали. Як гадаєш, йому сподобається? А вже ж, ще й питаєш. Джейкобе, у нас для тебе є подаруночок.
Отакої! Завдяки цим засобам моє волосся стане ще гарнішим.
І знову все дістається Джейкобу. Це навіть якось прикро. Хоч Джош і не популярний, та йому теж хотілося подержати подарунок.
Агов, нуднику, у мене для тебе теж дещо є.
Справді? Здається, Джош розраховував на щось крутіше. Ляльковий гребінець для твоїх дитячих вусиків. Це геть не кумедно, вони ще виростуть.
Хм. О ні, це ж катастрофа!
Статистика успішності студентів в коледжі стрімко падає просто на очах. Панові Гріну доведеться вжити серйозних заходів. Хто ж достатньо відповідальний, щоб допомогти такій важливій справі?
Джоше, я маю для тебе важливі новини. Тепер ти президент коледжу, і твоє завдання покращити успішність студентів.
Це ж велика честь! Варто якомога швидше розповісти про це матусі.
Побачимо, що з цього вийде.
Варто відмінником стати президентом коледжу, як його одразу наздогнали світові зміни. І Джейкобу буде найважче звикнути до них. Ось як популярному студенту змиритися з пануванням ботаніка. Привіт, Джейкобе, а де твої вуса?
Я що, пропустив якийсь новий тренд?
Цей гребінець такий зручний, правда ж, Мері?
Ти тільки поглянь на нього. Йому і розчісувати нічого.
Здається, справді якась нова мода. То що ж?
Нічого, не всі мають гарний смак. Це точно.
А що ви на це скажете?
Я скажу, що це аж надто кумедно.
І в мене теж є гребінець.
Отакої, без коментарів.
Ось що я роблю не так. Що? Гри в баскетбол більше не буде?
Поглянь, там той невдаха стоїть.
Агов, ви мене кликали?
Підійди но сюди. Чи не хочеш зіграти партію в шахи?
Ходитиму так. Ге.
Ось і що ти оце коїш. Першим завжди ходить пішак. Цей спорт не для Джейкоба, адже популярних хлопців не цікавлять правила нудної інтелектуальної гри.
Розкидаю усі фігури та й виграю.
Агоу, припини, так не можна грати. Ти зараз дошку зіпсуєш. Що це ти тут виробляєш, казна що?
Захопив короля. А що, либонь, не так?
Отакої зараз почнеться. Друзі, раджу поберегти свої вуха та надіти навушники.
Сподіваюся, я не оглухну.
З популярністю Джейкоба пішла і любов до його музики. Студенти зараз надають перевагу більш спокійним композиціям. Ось і що це за знущання з інструмента. Поки інші насолоджуються мелодією в навушниках, Джейкоб щосили намагається повернути втрачену увагу за допомогою своєї гри. Я був популярним, та тепер моє життя геть не те. Якийсь ботанік став президентом, і наш коледж прийшла біда.
Коли ж припиниться це катування музикою?
У бідного пана Гріна немає навушників, тому він рятує свій слух підручними засобами.
Так має бути краще.
Ла-ла-ла.
Годі, ми достатньо вже наслухалися. Сідай-но на своє місце.
Ну нарешті. Зараз я покажу, що таке справжня музика.
Чому більше ніхто не цінує мій талант?
Не вистачало ще й цього рюмсу слухати. Зачекайте.
Група, увага!
Вам обов'язково сподобається цей біт. Йоу, я став президентом і коледж врятував. Про невдаху Джоша ви хіба що почуєте переказ.
Звучить непогано.
Він грає, наче професійний діджей. Джошеві зміна ролей іде тільки на користь. Його музика захопила геть чисто всіх одногрупниць. Тільки Джейкоб неспроможний приєднатися до всезагального захоплення.
Як узагалі вони це слухають? Бетховене, добре, що хоч ти цього не чуєш.
Я поважаю науку та Піфагора, а тепер я можу перевернути навіть гори.
Джоше, це було розкішно. Упевнений, усі з групи погодяться зі мною.
Браво!
Ви геть не розумієтеся на мистецтві.
Чи ти розібралася із завданням? Так, знайшла пояснення тут.
Дівчата, посуньтеся.
Тут зайнято.
Привіт, Джош, агов, а ми тут займаємось. Чому він так їсть?
А що дивного?
Так, ти значно відстав від життя. Зараз усі їдять із наплічників для обідів.
Га, це що ще за марення та нісенітниця?
Взагалі-то це не марення, а нова мода.
Супертрендові ланчбокси? Та що ж це взагалі коїться? Чому ботанські речі стали вважатися крутими? Я вже нічого не розумію.
Хе-хе, звикай, невдахо.
О, так. А чим це ви тут займаєтеся? Стільки різнокольорових пробірок.
Обережніше, поклади на місце важливі реагенти та відійди геть. Оце так невіглас. Отже, продовжимо.
Що ви таке важливе там робите?
Гаразд, дозволимо тобі подивитися. Еге ж, бо інакше він си не вспокоїть, а вже ж. Тримай-но.
Бінокль? Хм. Що?
Ось ти і дізнався правду про себе.
Еге. Хто обзиває, той і сам себе так називає. Що ж мені робити? Ти лише президент коледжу, а не король. Погляньте сюди. Статистика коледжу така ж погана. Я це забираю.
Це все через Джейкоба.
Я завершив виготовляти поличку. То що скажете? Йой, це ж либонь мені? Так, вітаю, ти тепер президент коледжу. Успіхів. Я вас не підведу, не сумніваюся.
А як ти вважаєш, хто насправді заслуговує бути найпопулярнішим у коледжі? Джош чи Джейкоб? Пиши свою відповідь у коментарях під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!